Бажаю здоров'я. Сьогодні 15 квітня 2025 рік і в мене терміновий випуск. Справа в тому, що ворог почав масштабні атаки. І саме тут хлопці з роти вогневої підтримки 93-ї бригади. Вони стоять на найгарячіших ділянках фронту, де щодня відбуваються обстріли, поранення і втрати. Їхнє завдання – підтримати піхоту, прикривати позиції, вести аеророзвідку та коригувати артилерію, міномети та дрони камікадзе. Ну, без них оборона слабше, без них гинуть побратими. І всі розуміють, що навіть найсильніші руки не втримають без надійної техніки, без зв'язку, без дронів, без антен. Саме тому я сьогодні відкриваю великий збір коштів для роти вогневої підтримки. Потрібно зібрати 620 тисяч гривень. Потрібно купити мавіки, акумулятори, зарядні станції, антени, мачти, ну багато іншого, весь список, що будемо купувати, в описі під відео. Там же ви знайдете і реквізити. Це буде MonoBank, буде Приват, буде PayPal. Також у цьому зборі будуть унікальні призи донаторам, яких ще не було. Про це розповім і покажу я в кінці відео. Ну а зараз Сід та Моряк розкажуть нам про роту вогневої підтримки, взагалі, чим вони займаються, які потреби є і що там за втрати, і саме чому.
Ще раз бажаю здоров'я. <clears throat> Давайте будемо знайомитися. Ми являємося командирами підрозділу аеророзвідки. Також у нас в РВП це не тільки розвідка аеро, є також і стугністи, є джавелінщики, є реровці, <clears throat> також є кулеметники, мінометники. Ну, загалом ми займаємося підтримкою нашої піхоти, тобто зменшуємо їхні втрати, <clears throat> підтримуємо вогнем у складних ситуаціях. Тому, ну, у кожного підрозділу є свої якісь потреби нагальні. <clears throat> Кабеля, мачти, щогли, <clears throat> ну, безліч таких дрібниць, які потрібні і потрібні вже вчора. <clears throat> Ну, ми, ну, намагаємося якось самі <clears throat> з цим боротися, але
Ну, ми не мільйонери.
да, <laughs> не мільйонери, розходники постійно, це такі, ну, речі, які постійно потрібні.
І все неможливо за свої кошти.
Так що будемо вдячні вам за підтримку.
Ну і щоб всі розуміли, ну, вся суть роти вогневої підтримки вкриється, ну, в самому названні. Це рота вогневої підтримки. Тобто, якщо, наприклад, десь в батальйонах якийсь участок просідає, наприклад, ну, там, ну, на жаль, буває таке, що там міномет збили, типу, то ми маємо зайняти їх місце. Тобто, ну, ті самі мінометчики, Багато людей, які перенавчаються навіть вже і на мавіки, і на FPV-шників, бо це, ну, взагалі це така галуза, яка, ну, набагато краще, ніж хлопці оце сидять в окопах. Це більш вигідно для всіх, це збереження життя. Тобто тому рота вогневої підтримки не тільки у нас, ну, джавеліни, там, міномети, як оце пересказав Сід, але, ну, будь-яка ділянка, навіть якщо якийсь пілот там захворів, бува таке, ну, то інша людина зможе його, наприклад, замінити. Тобто ми намагаємося вивчати все. Тобто, якщо бувають навчання, то ми не тільки там на мавіках, то буває на полігон з міномета, подивимося, як це все працює, можемо ляпнути разочок, там, можемо з кулемета постріляти. Тобто, ну, ми намагаємося просто робити все. Бо така війна, ну, це дуже гібридна війна. Якщо там того побратима поранило, ти маєш, ну, допомогти йому, і буває таке, що і зайняти його місце, і, типу, і всі вміють і водіями бути, і літати. І, тобто, ну, така от гібридна війна, бо по-іншому нам її не виграти. І ми оце, виходить, ну, заміняємо всіх на батальйонах, тобто на різних напрямках. Буває підрозділ, частково підрозділ у нас в одному місці, частково підрозділи в іншому місці. Тобто, де більш потрібні, туди люди, ну, і їдуть, типу. Отакі справи. Тобто, ну, рота вогневої підтримки, типу.
Так, хочу додати, що рота вогневої підтримки, вона на кількох напрямках. Вона і на Кліщіївки, вона і в Торецьку, і в Покровську. Ну, взагалі, там, де самі спекотні такі точки, то рота вогневої підтримки саме підтримує наші батальйони 93-ї бригади. І ви розумієте, що те, що ми з вами будемо купувати роту вогневої підтримки, то це не просто для одної роти, це йде для всієї бригади, бо наша рота підтримує усю бригаду і різні батальйони. То прошу долучитися до цього збору, бо він дуже важливий.
То я прохаю усіх допомогти, ну, хоча б 50 гривень – це вже життя, бо, ну, за вас вже заплатили своєю молодістю, своїм здоров'ям, а іноді і життям. Не залишайтеся просто осторонь, бо війна – це не десь там, це тут, це зараз. Ну, всі реквізити в описі під відео. А зараз я покажу, які призи будуть у цьому зборі. То усі донатори, які приймуть у цьому зборі, будуть мати можливість отримати призи. Ми автоматично розіграємо 3 місця у Монобанці. За перше місце буде от такий фірмовий годинник від компанії Awarder. Ми його розігрували минулий раз.
Ось отакий годинник. Він повністю забрендований 93-ю бригадою. Дуже якісний японський механізм, довічне, гарантія до нього довічна саме на механізм, і саме циферблат зроблений з гільзи. То це все ручна робота, дуже коштовна річ. Це у нас за перше місце. Друге місце у нас буде розіграш от такої гільзи. Це не просто гільза, як ви бачите, це петриківський розпис. Це зробила майстриня петриківського розпису Неділька Лариса Борисівна. Та нам надали саме цю гільзу, і ця гільза дуже коштовна, тому що саме справжня майстриня петриківського розпису це робила, і саме цей виріб він буде дорожчий з кожним роком. Це у нас друге місце. І третє місце у монобанці буде ось така гільза. Ось така гільза, теж брендована, це ручна робота. Наші артилеристи робили, 93-я бригада. Ось бачите, вона відполірована, ось така велика. Ну, для інтер'єру, і потім ще після війни показувати своїм дітям та онукам, що саме ви допомагали війську, то це дуже, дуже гарна річ на приз. Ну і на найбільший донат у нас теж призи, їх чимало. То, по-перше, на найбільший донат це 70 тисяч гривень. Якщо хтось задонатить, той отримає саме такі часи від компанії Awarder, забрендовані 93-ї бригади. Це якщо ви задонатите 70 тисяч гривень. Якщо ви задонатите 50 тисяч гривень, ви отримаєте ось такий тактичний рюкзак від компанії Safe Kevlar. Це тактичний рюкзак, я на нього вже робив огляд, ось нам надали для призів. І плюс тут іде шеврон MotoLife. Ніколи нікому не дарував свої шеврони, але ну, ось саме на цій продукції буде ось такий рюкзак на донат у 50 тисяч гривень. Ну і хто задонатить 30 тисяч гривень, отримає сумку на плече від торгової марки Safe Kevlar, теж з шевроном MotoLife. Ну, кому там яка достанеться, кольора будуть просто рандомно відправлятись. А у додаток усі призери, хто буде переможцями, вони ще додатково 100% отримують ось такий жетон з логотипом 93-ї бригади та надписом За допомогу війську. Просто хочеться так, щоб найбільше ви отримували якісь подарунки від нас на згадку. І коли війна закінчиться, ви будете згадувати, що ви теж приймали участь у нашій перемогі. І завдяки вам ми переможемо. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!